Хлопці, ну подивіться ось, який просто бум, бум тракторів. Зараз пішов сезон, ми це можемо бачити. От таким от чином відвантажуються тракторці. Ось сьогодні їде кентавр. Просто ловольчик поїхав. Стільки він стояв, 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 стояв. І тут бац, і його прийшов час. Ось, будь ласка, Сінтай. Також поїде сьогодні до свого власника. Ще одна машинка готується. Там бачимо кентаврики розлітаються просто на ура. Також бачимо кентавр двісті сорок чотири S X також вже проданий. Тут зараз я заходжу. Хлопці натирають, начищають. Передпродажна підготовка прямим, прямим ходом іде. Подивіться. Підрахуночки, подаруночки. Отак от відбувається відвантаження тракторів. Тракторний бригадир на зв'язочку. Телефонуйте, підписуйтесь, ставте свої лайки, вподобайки. І ми завжди раді допомогти вам. Тракторний бригадир. Ми їдемо до вас.